Доброго ранку, любі діти! Подивіться, що у мене в руках. Так, це книга. Да не проста книга українських казок. Багато українських казок ви вже знаєте. Казка — це не просто якась вигадка. Казка — це джерело мудрості народної. Кожна казка чомусь нас навчає. Пам'ятаєте казку, яка називається «Зимів'я звірів»? Пригадали? Пригадайте її головних героїв. Це був віл, баран, свиня, гусак і півник. Я назвала п'ять героїв цієї казки, але їх було трохи більше. Там були ще ведмідь, лисиця, вовк. Але це герої казки, яких мені навіть називати не хочеться, хоча вони в ній є. Здогадалися чому? Так, ви вже знаєте цю казку і тому можете впевнено відповісти, що перші п'ять героїв – віл, вівця, баран, свиня, гусак і півник – це добрі герої. А лисиця, вовк і ведмідь були злі. Да? А як ми дізналися, що вони були недобрі, погані? Вони довели нам це своїми вчинками, своєю поведінкою. Спочатку віл і його друзі теж не жили в злагоді, але потім вони зрозуміли, що жити треба у дружбі, що тільки разом, тільки дружньо можна здолати всі перешкоди, всі негаразди і навіть перемогти таких сильних і небезпечних ворогів, як лисиця, вовк і ведмідь. Скажіть мені, мої маленькі, а у вас багато друзів? А пам'ятаєте народне прислів'я? Хто багато друзів має, перешкоди всі здолає. Тож дружимо, спілкуємось, бережемо своїх друзів, допомагаємо їм.
А зараз я пропоную до вашого перегляду одну з наших улюблених казок «Зимівля звірів». Приємного перегляду!